Пару слів про погреб.
Ну, ми виготовляємо ось такого от формату бетонні погреба. В чому його така фішка? Це то, що тут є оця нижня чаша, вона повністю монолітна, йде з дном. Тобто там ніякі там ґрунтові води там в нього не потрапять, тому що він виготовлений з гідротехнічного бетону і він є герметичним. Далі на нього встановлюється ось такий от добор. Тобто ви під час монтажу петельки оці зрізали, поставили добор, і далі вже на цей добор ви встановлюєте плиту перекриття з верхнім входом. Далі там вже встановлюються сходи металеві, які ми також виготовляємо, і люки на пневмопідйомниках. Розміри даного погребу 3 на 2,40 і висота 2,46. Внутрішня висота 2,20, тобто з моїм зростом 1,90 м ще запасу залишається ось отак. Так що, в принципі, зручно, комфортно і все окей. Тобто для стандартної сім'ї, для невеличкого будинку цього більш ніж достатньо.
Можеш стати на цю балку, да, показати, що ще вистачає місця.
Да, вистачає, ось так, да. <laughs> Ось отак.